Вітаю, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я хочу розказати вам невеличку казку. Ця казка називається «Наша зелена краса». Якщо ми з вами подивимося на світ, який нас оточує, ми побачимо, що це велика зелена казка. У цій казці є дерева, які дають нам прохолодний вітерець. Є пташки, які співають нам чудові пісні. Є бджоли, які збирають для нас солодкий мед. Є сонечко, яке нам яскраво світить. Все це називається природа. Природа дає нам усе – їжу, чисте повітря, красу, щоб ми могли радіти. Ми – гості, а не хазяї природи. От уявіть, що ми прийшли в гості. Як ми себе там будемо поводити? Так, ми будемо чемними, охайними. Так само і в природі ми гості. Тому ми маємо берегти природу, оберігати її. Кожного разу, коли ми кидаємо папірець до смітника, висаджуємо квітку або просто дякуємо за сонечко, ми стаємо найкращими. Сьогодні я хочу вивчити з вами віршик, який написала Надія Красоткіна. Цей віршик називається «Давай будемо природу берегти». Зараз сідайте зручненько та послухайте віршик, а потім ми з вами його вивчимо. Слухайте уважно.
Давай будемо природу берегти. Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить. В джерело не пущу камінь, нехай б'є. В полі жито не столочу, це святе. Верби посаджу в долині, хай шумлять. Зерен птахам кину взимку, хай їдять. Покормлю приблуду кішку. А як ти? Давай будемо природу берегти.
Тепер ви знаєте, як можна берегти природу. А зараз давайте вивчимо цей віршик. А щоб нам його було вчити легше, ми будемо з вами дивитися на картинки, і вони нам будуть допомагати швиденько вивчити цей віршик. Тож сідаймо зручненько та продовжуємо працювати.
Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить. В джерело не пущу камінь, нехай б'є. В полі жито не столочу, це святе. Верби посаджу в долині, хай шумлять. Зерен птахам кину взимку, хай їдять. Покормлю приблуду кішку. А як ти? Давай будемо природу берегти.
Послухайте цей віршик декілька разів, спробуйте його повторити, а потім розкажіть його своїм батькам. А я з вами прощаюся до наступних занять. До побачення! До нових зустрічей!